Тут я маю надати цікаве роз'яснення. не буду втомлювати вас роз'ясненням термінів заморожені та «знерухомлені активи. Але це дуже важлива відмінність, тому що основна маса активів у Бельгії це саме знерухомлені активи. А це означає, що вони стосуються припинених транзакцій, пов'язаних із російським центробанком. для знерухомлення існує інша правова основа ніж для заморожування приватних активів. Зараз основну частину грошей у нас становлять знерухомені активи. Було б неправильно казати, що ці активи просто десь важать без руху. Вони генерують гроші. Завдяки тому, що ці активи знерухомлені, вони генерують відсотки. Є також облігації, які стають готівковими грошима. І на ці готівкові гроші генеруються відсотки А ці відсотки вже використовуються для того, щоб дозволити Україні погасити кредити, надані групою самим. Крейнтуріпейлонстабінґранте Ці позики служать саме тій меті, про яку ми говоримо, а саме тому, щоб допомогти Україні підтримувати її економіку та військові зусилля. Конфіскувавши ці гроші, ми фактично вбили гуску золотими яйцями Забравши старе джерело постійного надходження грошей на користь України отже, коли нам доводиться вибирати між конфіскацією зараз і збереженням джерела постійного потоку грошей в Україну і це не лише Бельгія, міркує так. Але й інші країни, які володіють значними обсягами активів. Було of б неправильно залишатися без цього джерела грошей, Крім того, ці активи надзвичайно важливо зберегти як важель впливу на РФ у рамках майбутніх мирних переговорів, коли йтиметься про відшкодування Росією шкоди, яку вона завдала Україні.